Наступна тема – особливості формування та подання стандартного аудиторського файлу SAF-T U A висвітлить заступник начальника управління, начальник відділу перевірок з П Д В, управління податкового аудиту позапланових перевірок Олексій Макаров. Олексію, ви з презентацією?
Да, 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 звісно.
Добренько, починаємо. Ви почули, да, про презентацію?
Зараз, одну хвилиночку. Да, да, да.
Да, добре, дякую.
Так, зараз одну хвилиночку.
Слухаємо уважно.
Е, так. Е, добрий день, шановні колеги. Хочу зупинитися на темі впровадження системи електронного аудиту та надання платниками податків стандартного аудиторського файлу SAF-T U A. І коротко обговорити структуру аудиторського файлу та міжнародний досвід в цьому напрямку. Е, нормативним підґрунтям для запровадження платниками податку аудиторського файлу SAF-T U A є, є закони України про електронні документи та електронний документообіг, розпорядження ка ем у про схвалення національної стратегії доходів до дві тисячі тридцятого року, наказ Міндоходів про затвердження формату стандарту, стандартного електронного документу звітності суб'єктів господарювання та наказ Міністерства фінансів тринадцять дев'яносто три про затвердження порядку надання документів великого платника податків в електронній формі при проведенні документальних перевірок із змінами, внесеними наказом п'ятсот шістдесят один п'ятнадцятого нуль дев'ятого дві тисячі двадцятого року. Саме цим наказом затверджена е, структура того файлу, який е, платники, великі платники податків наразі повинні подавати. Е, цим наказом розроблено детальний, е, затверджений також детальний технічний опис елементів е, цього файлу. На теперішній час, згідно з підпунктом шістнадцять один п'ять пункту шістнадцять один статті шістнадцять Податкового кодексу України, платники податків зобов'язані подавати на належним чином оформлену письмову вимогу контролюючих органів у випадках, визначених законодавством, первинні документи в електронному вигляді, первинні документи, регістри бухгалтерського обліку, фінансову звітність та інші документи, пов'язані з обчисленням та сплатою податків та зборів. Відповідно до вимог пункту вісімдесят два Податкового кодексу, платник податків зобов'язаний надати посадовим особам контролюючого органу у повному обсязі всі документи, що належать та пов'язані з предметом перевірки. Такий обов'язок виникає у платника податків після початку перевірки. При цьому великі платники податків зобов'язані також надати в електронній формі копії таких документів, що створюються ним в електронній формі.
Для платників податків, які відповідно вісімдесят п'ять два зобов'язані надавати інформацію в електронному вигляді, загальний формат та порядок такої подачі такої інформації визначається центральним органом виконавчої влади, що забезпечує формування та реалізує державну фінансову політику. Наразі це саме цей наказ тринадцять дев'яносто три із змінами, і яким на сьогодні розроблений та розміщений у вільному доступі електронний файл стандартизованої структури SAF-T U A версії вже два нуль. Там в цьому, до цього наказу запропоновано оприлюднено схему, ікс ес ді схему для реалізації можливості платника податків формувати та передавати файл SAF-T U A до податкового органу. Наразі структура, струк-, наразі е, хочу зупинитися на структурі вищенаведеного файлу. Вищенаведений файл має п'ять розділів. Перший – це заголовок, містить загальну інформацію про файл, включаючи назву програмного забезпечення, що генерує файл, загальні дані про суб'єкта господарювання, який е, подає SAF-T U A, критерії відбору, за яким формується файл. Другий розділ – це довідники, в яких формується, які формуються з інформації щодо облікової політики суб'єкта господарювання, власників, засновників, типів господарських операцій, рахунків, субрахунків, аналітичних рахунків бухгалтерського обліку, контра-, контрагентів, запасів продукції, товарів, необоротних активів тощо. Третій розділ – це бухгалтерські операції. Складається з інформації щодо бухгалтерських проведень суб'єкта господарювання в розрізі кожного окремого, кожної окремої операції з деталізацією здійсненої операції, зазначенням її типу, суми, інформації щодо унікального ідентифікаційного номеру юридичної фізичної особи, даних про бухгалтерські проведення по цій операції, а також іншої інформації в розрізі кожного бухгалтерського проведення. Четвертий розділ – це інформація, інформація про документальне забезпечення записів бухгалтерського обліку. Містить інформацію про документальне забезпечення записів бухгалтерського обліку щодо операцій продажу, придбання, закупівлі, платежів, операцій з запасами, операцій з необоротними активами та інших операцій суб'єктів господарювання. І п'ятий розділ – це виключно український розділ, це податкові різниці. Додатковий розділ в українській версії стандартного аудиторського файлу заповнюються дані щодо податкових різниць, на які збільшується або зменшується фінансовий результат по кожному показнику, визначеного податкового кодексу. Файл SAF-T U A формується в електронному вигляді в форматі ікс ем ель, за відповідний період заповнюється українською мовою.
Результатом імплементації запровадження, запровадження цього файлу SAF-T U A буде, буде досягнуто трансформацію, ой, щас, одну хвилинку. Буде досягнуто трансформацію даних з бухгалтерських програм підприємства у визначений формат X S D, тобто схему. Це все буде сформовано у вигляді SAF-T файлу та направлено для, до контролюючого органу. Наразі інформація, детальна інформація щодо запровадження файлу SAF-T U A Д П С розташована на, розміщена на сайті Державної податкової служби tax точка gov точка U A під банером SAF-T U A. Це ну, в кінці сторінки, якщо доскролити, там буде такий банер SAF-T U A, туди провалюємося і відкривається повна, повна картина щодо наявної, наявної на сьогодні інформації для платників щодо SAF-T. Тобто тут є нормативні документи, які е, стосуються SAF-T, е, деякі презентації щодо запровадження SAF-T, е, сама схема, X S D-схема, яка е, наразі дійсна і поки ну, не планується зміни. Е, також в цьому розділі на цій сторінці розміщені роз'яснення е, платникам податків. Ну, в більшості вони зібрані із запитань платників податків і відповіді, які найбільш поширені питання. І для тих платників, які зацікавлені, ну, дуже зацікавлені, це є, є розділ з укладанням меморандуму про участь в експеримен-, в експерименті запровадження процедури е-аудиту. Це е, дуже цікава, цікавий інструмент, який допоможе платникам, великим платникам податків е, оперативно отримувати інформацію від е, технічних спеціалістів Д П С, методологічні е, якісь роз'яснення у разі якихось питань, які виникають при вивантаженні даних або формуванні цього SAF-T файлу. І останній розділ на цій сторінці – це контакти. Контакти всіх посадових осіб, які задіяні в консультаційній роботі, в розробці, починаючи від Д П С і далі телефон, телефонні контактні електронні адреси всіх менеджерів, ну, спеціалістів, які можуть надавати консультації з цього питання. Так, на наступному слайді, слайді відтворюється, відтворена дорожня карта формування та опрацювання SAF-T U A від етапу створення платником податків до опрацювання його податковим органом. Тобто на сьогодні в нас до, роз, до формування SAF-T залучені виключно платники, великі платники податків. SAF-T U A на сьогоднішній файл повинен формується платником податків, великим платником, платником податків після початку перевірки у разі при отриманні запиту контролюючого органу. Обов'язок надання цього файлу виникає у платника не пізніше двох робочих днів за днем отримання запиту. Файл SAF-T надається, надається засобами електронного зв'язку через електронний кабінет платника податків. Там створений е, самостійний розділ SAF-T, куди, коли він прикріпляється, відправляється, підпис, підписується електронним цифровим підписом і направляється до Д П С. Об'єм файлу залежить від предмету перевірки, тобто планова, позапланова, які питання, може бути великі, може бути маленькі, все залежить від, від, від типу перевірки. Далі цей файл приходить до, до податкового органу через електронний кабінет, потім проходить його перевірка на співставлення, всі, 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 чи всі розділи заповнені, чи вони корелюються, і проводиться, ну, платник отримує квитанцію про те, що файл прийнятий або прийнятий з помилками, які, ну, перелік, перелік помилок зазначений буде у квитанції. І надалі вже йде відпрацювання цього, цієї інформації автоматизованою системою на, наразі Д П С, яка виявляє ризики, розбіжності формування якихось показників. І в, в кінечному етапі фахівці, які перебувають на перевірці, отримують інформацію щодо опрацювання того SAF-T файла та питань, які необхідно дослідити в ході проведення перевірки. Так, всі, всі ці, всі ці етапи, всі ці заходи в подальшому повинні призвести до головних, двох головних питань. Ну, це спрощення для платників податків подання до, до контролюючого органу даних бухгалтерського та податкового обліку і підвищення якості результативності документальних перевірок за, за рахунок автоматизації процесів і обробки даних файлу SAF-T U A. Досягнення, в свою чергу, цих двох цілей приведе, призведе до е, розвитку ризикоорієнтованих підходів до, на доперевірочному аналізу та перевірочному етапі, покращення якості та результативності податкового контролю, прискорення та спрощення процедури аналізу е, даних бухгалтерського та податкового обліку платників податків.
І підвищення рівня добровільного дотримання платникам податків норм законодавства, що в кінцевому, в кінці приведе до зменшення витрат робочого, робочого часу на здійснення заходів податкового контролю та зменшення впливу людського фактору під час процедури податкового контролю. Тобто ми з вами перейдемо до електронної перевірки. Хочеться відмітити, що Україна не є першим, першим у запровадженні, першою державою у запровадженні системи електронного аудиту та подання платникам податків аудиторських сафтів, аудиторського файлу в форматі SAF-T. Різні країни по-різному підходять до запровадження SAF-T, залежно від своїх податкових систем і вимог бухгалтерського обліку. Ну, наприклад, Польща стала однією з перших країн Європи, яка активно запровадила, впровадила SAF-T. Від дві тисячі шістнадцятого року польські компанії зобов'язані подавати SAF-T до податкових органів щомісяця. Цей файл охоплює деталі з податкових реєстрів, бухгалтерії та продажів. Модель SAF-T у Польщі є обов'язковою для всіх платників податків і дозволяє податковим органам швидко отримувати доступ до детальних даних про компанію. Португалія була взагалі першою у запровадженні SAF-T. З дві тисячі восьмого року в Португалії SAF-T використовується для передачі фінансової інформації з бухгалтерських систем компаній до податкових адміністрацій. Усі компанії зобов'язані надсилати щорічний файл SAF-T, що містяться, що містять детальні фінансові дані, а також SAF-T для обов'язкового подання податкової звітності. Франція в SAF-T запроваджений з дві тисячі сімнадцятого року для компаній, які використовують електронні системи обліку. Французька компанія, французька податкова система вимагає надання SAF-T під час податкових перевірок. SAF-T забезпечує деталізований огляд транзакцій компанії і використовується для спрощення податкових перевірок та зменшення ризику податкових порушень. В Норвегії SAF-T став обов'язковий з дві тисячі двадцятого року для компаній з річним доходом понад п'ять мільйонів норвезьких крон. Ця вимога спрямована на стандартизацію обміну бухгалтерськими даними та спрощення аудиторських перевірок. SAF-T у Норвегії дозволяє автоматизовано передавати, автоматизовано передавати інформацію фіна-, до фіна-, фінансової інформації для податкових органів у випадку перевірок. Наразі в Україні SAF-T у нас запроваджений поки що виключно до подання до великих платників податків. податків. Той законопроект, який передбачав, передбачав подання SAF-T, файла SAF-T в форматі SAF-T всіми платниками П Д В з двадцять сьомого року, наразі відкликаний з Верховної Ради, то наразі зараз у нас обов'язок подачі SAF-T виключно великих платників при проведенні перевірки на запит контролюючих органів. В принципі, в мене все. Дякую за увагу.
Так. Ем, тобто, великі платники, я для себе, і щоб всі почули, Олексій, повинні подавати, але на запит податкової.
Да-да-да.
Правильно я зрозуміла?
На запит податкової при проведенні перевірки.
Да, тобто все ж таки на запит.
Да.
Так, це добре.